Привіт! Сьогодні ми зануримось в одне з найглибших питань, які тільки існують, і шукатимемо відповіді у стародавніх ведичних знаннях. Ми поговоримо про карму, душу та шлях до справжнього звільнення. Знаєте, це, мабуть, одне з тих питань, яке хвилювало людей буквально тисячоліттями. Чи є життя після смерті? Якщо так, то яким воно є? І чи можемо ми взагалі якось вплинути на свою подальшу долю?
І от, замість того, щоби просто гадати, ведичні тексти, як от Бхагавад-гіта, пропонують нам щось на зразок детальної карти. Вони описують подорож душі не як кінець усього, а лише як один з етапів у набагато-набагато більшому циклі.
Добре, але з чого ж почати таку велетенську тему? Цікаво, що ведичні тексти пропонують відправну точку, яка насправді дуже близька багатьом культурам. Це вшанування предків. У ведичній традиції ця практика має назву свадха. І це варто розуміти не просто спогади, ні, це цілком конкретні ритуали, певні підношення, які робляться для блага душ, що вже покинули цей світ. І ось тут стає справді цікаво. Послухайте, наскільки це важливо. У самій Бхагавад-гіті Господь Кришна говорить «Я – це свадха», тобто він буквально ототожнює себе з цим підношенням. Це підкреслює його неймовірно глибоку священну природу. Та все ж, вшанування предків – це, так би мовити, допомога душам у їхній подорожі. А щоб зрозуміти саму подорож, треба подивитись ширше, на той самий космічний цикл, який у ведах називають колесом самсари.
Отже, що це таке ця самсара? Згідно з ведичними писаннями, це нескінченний цикл, у якому вічна душа переходить з одного тіла в інше. А керує всім цим закон карми. Це, по суті, закон причини і наслідку. Кожна дія, кожне слово, навіть кожна думка створює певну реакцію, яка й формує наше майбутнє.
І ось, після смерті, душа опиняється, так би мовити, на роздоріжжі. Є два основні шляхи. Один – темний шлях. Він зумовлений нашими матеріальними бажаннями, і він повертає душу назад, у цей світ, для нового народження. А є світлий шлях, і він веде до зовсім іншої долі – до звільнення від цього нескінченного циклу.
Як саме це працює? Ну, дивіться, праведні вчинки приводять душу на райські планети, де вона насолоджується тимчасово, а гріховні – до страждань у пекельних світах, теж тимчасово. І ось тут ключовий момент. Щойно запас карми, доброї чи поганої, вичерпується, душа повертається на землю. І хоча пам'яті про минулі життя немає, їхній кармічний відбиток повністю визначає умови нового народження.
Добре, якщо наші дії так сильно впливають на долю, то виникає логічне питання – а чи можна якось на цю карму вплинути? Можливо, є якісь способи, щоб, покращити своє становище в цьому циклі? І ось тут на сцену виходить те, що називається карма-канда.
Що ж це таке, ця карма-канда? По суті, це цілий розділ Вед, такий собі набір інструкцій і ритуалів. І всі вони спрямовані на одне – на досягнення успіху тут, у матеріальному світі. Це може бути багатство, здоров'я або навіть краще народження в наступному житті.
Але ось тут Бхагавад-гіта робить дуже різкий поворот. Вона прямо критикує цей шлях. Каже, що так, він може принести якісь тимчасові плоди, але в кінцевому підсумку він лише глибше заплутує душу в цьому циклі самсари. Чому? Бо він повністю заснований на матеріальних бажаннях.
То що ж виходить? Якщо ритуали для матеріальних благ ведуть у глухий кут, то чи є взагалі якийсь вихід? І ведичні тексти кажуть: так, є, але цей вихід – це не просто краще життя всередині колеса, це повне звільнення з нього.
І це справжнє звільнення називається мукті. І це не просто втеча від страждань, як можна було б подумати. Ні. Це відновлення своєї істинної духовної природи. Згідно з цими текстами, душа за своєю природою – вічний слуга Всевишнього. І саме в цьому служінні, а не в матеріальних насолодах, вона знаходить своє найвище абсолютне щастя.
І ось ми підходимо до кульмінації всієї філософії Бхагавад-гіти. Це пряма, чітка вказівка від самого Крішни: «Залиш усі види релігії і просто віддайся мені». Замість того, щоб намагатись якось маніпулювати кармою, просто віддатися йому. І це обіцянка повного звільнення від усього кармічного тягаря. Звучить як неймовірна обіцянка, правда? Але як від цієї теорії перейти до практики? Які конкретні кроки пропонують тексти, щоб розірвати це нескінченне коло самсари?
Тексти стверджують, що для нашої епохи, для Калі-юги, є один, скажімо так, головний метод, і його важливість підкреслюється з просто неймовірною силою. Зверніть увагу на це потрійне повторення в цитаті «Немає іншого шляху, немає іншого шляху, немає іншого шляху, окрім оспівування святого імені».
Цей метод є частиною системи з 9 процесів, яка називається бхакті-йога. Але з усіх них саме перші два – слухання про Бога, шраванам, та оспівування його імен, кіртанам – вважаються найважливішими і, що головне, найдоступнішими абсолютно для всіх. Тут варто зробити важливе зауваження. Тексти постійно наголошують на ролі гуру, духовного вчителя. Вважається, що без керівництва того, хто вже пройшов цей шлях, дуже легко заблукати у всіх тонкощах духовного знання.
Отже, дивіться, що ми маємо. Є мета – звільнення, є метод – віддане служіння. Але все це підводить нас до фінального і, мабуть, найважливішого питання. А чому це все має значення саме зараз? І відповідь криється в унікальній цінності саме людського життя.
Писання використовують таку, знаєте, дуже красиву метафору. Людська форма життя – це не просто чергова зупинка в ланцюзі перероджень. Ні, це міцний, надійний човен. Човен, який ідеально сконструйований, щоб дати нам усе необхідне – розум, свободу вибору, аби перепливти цей бурхливий океан самсари і нарешті досягти вічного берега.
І ось тут звучить, мабуть, найсильніше попередження. Отримати цей човен і не використати його за призначенням – це означає змарнувати найцінніший дар. Писання називають таку людину вбивцею власної душі. Це дуже потужна думка, яка підкреслює, яка величезна відповідальність лежить на кожному.
І це залишає нас із головним питанням. У кожного є цей унікальний човен. Тож куди він попливе? Чи буде він просто дрейфувати за хвилями карми, чи все ж візьме чіткий курс на звільнення? Зрештою, цей вибір залишається за кожним.